То воно не вилазить, серйозно.
Цей звук тепла.
Коли будували цей дім, думали, ну тепер вже точно не змерзнемо. Але реальність трохи інша.
А якщо в нас тут сутінки такі відносно, то десь там можете побачити сонце.
Цим ми і тішимося, що бачимо його хоча б з вікна на кухні. Вітаємо вас в наших Карпатах. Ну, принаймні всі так кажуть, коли приїжджають до нас в гості.
Звісно, це все жарти, ми не в Карпатах, а просто біля Тернополя. А цей ліс робить надзвичайну атмосферу, особливо біля нашого будинку. Приїжджаючи сюди, вже не хочеш звідси аж ніяк їхати. Ви на каналі Kharevych A-frame. І я, користуючись нагодою, хочу попросити вас поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал. Вам, можливо, не важко, а нам буде дуже приємно. Дякую.
Розкажу вам про наші справи з кухнею та й будинком взагалі. Зараз говорити про те, що ми б зробили по-іншому, мабуть, рано. Поговоримо про це хоча б за рік. А можливо, ми так і не знайдемо нічого, що ми хотіли би змінити. Як бачите, вікна ми вже силіконимо. Та якщо ви знаєте, де нам взяти силікон, Сікафлекс, оптом, з оптовими цінами, то, будь ласка, напишіть, будемо вам дуже вдячні. А зараз ці вікна рятують нас додатковою вентиляцією, так як температура у нас завдяки булеряну двадцять п'ять градусів. Це за щастя, звісно, буває і тридцять. Зазор по всіх вікнах залишали півтора сантиметра, та з цим кутовим вікном у нас вийшло трошки по-іншому. Якщо збоку зазор вийшов, то знизу його взагалі немає, він відсутній. Все через те, що на кутових вікнах потрібно було прорахувати по-іншому розмір. Але ми цього влітку стабільна температура була дев'ятнадцять-двадцять один градус.
Не знали.
Не було спекотно, а і не було холодно. Але майже весь час, відтоді як стало холодніше, ми опалюємо. Якщо не опалювати, то температура буде вісімнадцять градусів. Ну, максимум двадцять, коли вже тепліше. Але, надіємося, після завершення всіх цих етапів буде тепліше.
А це також всіма любиме місце, де є багато світла, багато сонечка і дуже затишно, скажімо так. А цей булерян дає ще дуже багато тепла, тож час проводити тут ми дуже любимо.
А приймати ванну з видом на ліс, коли світять промінчики сонця, коли так затишно, перепадає нам не так вже й часто. Це, звичайно, окремий вид задоволення, та він е, буває дуже рідко. Питання про температуру залишаються актуальними. Актуальними, як і, як і питання про підлогу, про вікна. Та на одне питання я відповіла, а цікаво, яка у вас температура у вашому будинку? З цього і виходить, що правильно утеплений каркасник – це як термос. Ось тут ми і взялися за кути в, наших, в нашому будинку, щоб не було так холодно, бо, як ви знаєте, звідти дуже задувало холодом. А зачепивши там дошки, звісно, там ж треба утеплити мінватою, та поставивши там дошки, стало дути набагато менше. Сказати, що ми не думали, що буде так задувати холодом з вікон, з підлоги, я не можу, бо ми знали, що ця зима буде трішки некомфортною, скажімо так, та виявилось не все так погано. Тому ми ані трішки не жаліємо, що переїхали сюди в незавершений будинок. Загалом роботи ще дуже багато, але відпочивати також треба і хочеться, тому треба знаходити баланс всюди і у всьому. А планів в мене ще ого-го як багато. Острів, підлога, ванна, вітальня, спальня, кімната, дві дитячі, гардероб, кладовка, сходи, качельки, газон, доріжки, мангальна зона, пісочниця, обмостка, доріжки. І якщо я ніколи не любила і не мала в хаті квітів, то тепер я і про них думаю.
І дійсно, я навіть не сумнівалася, що живучи тут, я стану такою, як я казала, домосідою, і я не захочу нікуди йти. І захочу облаштовувати свій простір під себе. Так і сталося. Я стараюсь, звісно, кудись вилазити, але ну вже прям дуже не хочеться.
А зараз ми працюємо над світлом. Це була довга історія, та ближчим часом його таки проведуть. Але поки його ще не провели, вирішили кинути розводку по будинку. Ось з цим мені прям складно, без три де-візуалізації. Не знаю, чи було б легше, якби воно була, але якісь орієнтири принаймні були би. Я люблю, коли багато світла, що я зараз дуже зацінила, це те, що обрали панорамні вікна. У нас тут трішки сутінки, як я й казала, а через ці вікна потрапляє дуже багато світла. Скоро листя опаде і будуть прямі сонячні промінчики попадати сюди. І в мене одразу підніметься настрій, тому і з підсвітками я теж не хочу економити. І на закінчення розкажу про кухню. Кухня – це як серце дому, де все відбувається. І кава зранку, і розмови до ночі. Цікаво, це у мене так чи у всіх? Тому хотілося зробити її не просто красивою, а комфортною, щоб кожна дрібниця була продумана. Корпус дубовий, покритий олією. Я хотіла, щоб дерево залишалось живим, дихало, мало свою фактуру. Саме в кухню ми хоті-, мені хотілося вкласти всі знання, всю інформацію, яку я знала, чула, щоб вона була максимально комфортною для нас.
І тепло.
Обрали ми тандем бокси, бо це зручно, коли відкриваєш і все видно, нічого не губиться, навіть ті кришки чи вилочки, які завжди десь не там. А стільниця кварцит двадцять міліметрів. Холодна, міцна, але така красива, що іноді просто стою і дивлюсь на неї, як на картину. Бо все ж кухня, мабуть, це не про дизайн, це про затишок, комфорт і тепло, яке ти створюєш сам.
Тину.
Камінь різали самі, тому зробили такий собі шаблон, щоб все було чітко, рівно і по лінії.
І ми прийшли до нашого будинку. Тільки що тут відбігав.
Йдемо в ліс цілою командою. <laughs> Команда у нас велика. І, звісно ж, я. Ми тільки вийшли і вже дуже змучені. Так.
Вчора закінчиться дорога.
Дуже красиво, але, звісно, ліс не без дерев, падаючих. І воно виглядає так трошки. Трошки так. І ми знайшли вихід. Нарешті ми вільні. І тут будується такий, таке котеджне містечко. Це е, там, знаю, будують десь якось Лінкін Парк називається, а це та, Лінкін, Лін, Ліндін Парк.
Що, йдемо назад туди? А давайте назад йдемо туди. А ні, ми так туди йдемо.
Так, так. Кого цікавить, дуже красиве місце.
Бачите, а ну знайдіть, де ми знаходимося зараз.
Дуже прям красиво тут.
Де?
Біля лісу.
Ага.
Гарненько.
А де наша хата? Дай бутилку.
І навіть в лісі знайшли чим займатися.
Вон якась яма.
Знайшли хатку.
І тут я бачу, якась яма є. Тут може якась закономірність може бути. Тут щось може бути сховане. Бачите, вон дивіться, тут.
Треба металоскатель, щоб знайти щось.
Ех.
А тут точно металоскатель.
Так.
Коли?
Знайшли місце для експериментів хтось.
Може, тут машину викопали?
Ну, треба піднести.
Ха.
Ну, беріть, підносите, подивимося, що там
Ні, я не
Та
піднімемо.
буду. Не біла.
ну. Ой, ну, ну тут же прям дуже красиво.
Мене тата
Правда?
Угу.
Звісно, дуже класно жити біля лісу, свіже повітря, природа по-особливому красива, і в кожну пору року ліс змінюється, і він не стає там некрасивий чи, чи якийсь інший, він завжди красивий по-своєму, але це ж не означає, що ми будемо в лісі кожен день. Бо взагалі перший раз я вийшла в ліс відтоді, як ми живемо тут. Це за три місяці перший раз. Але, але взагалі це дуже класно.
Зібрати і в книжку поскладати.
У мене таке є.
Так, ти зробив?
Каркасна технологія все-таки набирає обертів, і ось такі будинки е, дуже красиві. Якщо ви упереджено ставитеся до А-фреймів, а також до каркасників, обов'язково перегляньте своє рішення ще раз під іншим кутом подивіться, бо каркасників стає дедалі більше. Виглядає він якось так по-американськи.
Про що в нас
У нас тут, у нас тут дуже красиво, і в нас зрізало навіть тут дерево було, і дуже заступало нашу хату. А тепер його немає, і лишилося одне дерево.
на нашому участку?
І що каже мій чоловік? Так, на нашому участку було два, але одне ми зрізали. І він каже, воно впало?
Одне впало. Воно сухе було впало, а це не було.
Ну, але ну ти його дорізав.
Ну.
І я кажу, от розрізати, а він каже, не подобається.
І що воно ще. Ну, от скажи, що воно негарно виглядає там.
Мені казали, що це як фільмів ужасів.
Чого фільми ужасів?
<laughs> Ну, <laughs>
От приблизно, типу, дерево стоїть, хатинка, ну, я.
та ну, я щось...
Сама ти фільм ужасів.
<laughs> Не знаю, ну щось воно мені таке, коротше.
І вон впало дерево.
Дуже багато дерев в лісі попадало. Ми це побачили, в цьому переконалися. До речі, тут у нас теж котеджі побудували.
А дивись, їх продають. Бач?
Дуже красиві. Ага, продають. І хто б що не казав, але наш будинок ловить дуже багато поглядів, дуже часто зупиняються машини, дивляться на наш будинок, посміхаються, дивлячись на нас, бачачи нас. І воно, як би не було, воно приємно, що ти можеш подарувати людям усмішку.
І неважливо, чому ця усмішка виникає, головне, що вона є. І всі біля цього будинку можуть почувати себе як в Карпатах.
І як би не було, це приємно. І вже останні урожаї малинки,
Отам.
то воно вже і так не дойде.
Дійде. Дійде, ми її доїмо. <laughs>
<laughs> Дуже красиво у нас.
Знайшли ключ?
Та вони ж у хаті. Та золота осінь.
Ми все ще в процесі, але дім уже став частинкою нас. Підпишіться, щоб не пропустити нову серію. І все ж цікаво, чи у вас в хаті тепліше. Напишіть температуру, а я хочу дуже вам позаздрити. І до нових зустрічей! Ой, а про це ми точно не домовлялись. Куда дим?